Леся Українка, "Вечірня година". Уже скотилось із неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, вже засвітились у небі зорі, усе заснуло, заснуло й горе. Вийду в садочок та й погуляю при місяченьку, та й заспіваю. Ой, у лузі червона калина. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину й забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красне, в якій країні, як тут, на нашій рідній Україні. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов діток тих до сну колише.